Це на кого у вас оформлені ці два договори?
Івженко.
На мене і на сина.
Ви розумієте, що це ви дали? І кому це ви дали? Ви розумієте, женщина?
А хто вам сказав сюди приходити?
Це хто вас запросив сюди?
Женщина, ви розумієте?
Запросила жінка вот.
Яка?
Вот і все, і от вас зараз наручники пов'яжуть і повезуть далеко.
Оце.
А що, чекайте, а що тут?
До одного місця.
А що тут що обіцяли вам тут?
О, почекайте, зачекайте, скажіть, Та ми зараз Ми міліцію дайте.
Давайте сюди.
Та ну що ж ви
Так дайте, хай там, хай зайдуть.
Що ви це саме?
Та зараз заходьте, ну.
Хай зайдуть, віддадуть договора.
Не заходьте, не заходьте. Нельзя, нельзя, женщина.
Товарищ а ну,
Нельзя, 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 женщина.
А ну дайте йому Давайте, бо не пустять ці. От, дивіться, о, да, не пускають, от що.
Там он дзвонять, короче, да, він каже, що
Дивіться, ще одна жіночка привезла.
Вона ще жіночка прийшла також з такими ж договорами.
Хочете денег, да?
Ви також до Поплавського, так?
Та які дії?
Давайте.
Я в аптеку.
Аптека не працює.
Сказали, що тут опорний пункт по виборах.
Де дають гроші, да?
Ні, не гроші дають, а за Поплавського розкажуть, об'яснять.
Та що ви людей збиваєте? Які гроші дають?
Об'яснять все, я не поняла.
А ви його ще не знаєте хіба?
Ви оце тільки людей збиваєте, що тут тільки гроші дають.
Що тут за ажіотаж? Я не поняла.
А ви що, не знаєте про
Ви вже одну людину збили.
Розказуй, що.
Що?
Та ти що?
Ні, а ви хто такі, собственно говоря?
Від Поплавського.
Ну, то в чому діло, ви не хочете мені розказати, як він балотується, от якого округа і що і к чому?
Так а вам же ж давали. Так вам же ж давали агітаційну продукцію. Ви хіба не читали?
Ні, я не читала, бо я її сразу порвала, сразу не подивилась, хто це.
А чого?
Оказується, це Поплавський, якого я вважаю.